Друзі, от у нас сьогодні холодна погода. Розставив, вон, бачите, шестерки, шестерки вообще пушка. Оце вони так працюють. Не знаю, там треба з ройкою подивитися, що у них там. Ну, працюють. Мед є, акація пішла. І що не утримався, хочу що показати. От у нас, я вам вже показував в обзорах, шестерочка, ой, шестерочка, два міні-плюса. Бачите, на сто п'ятдесят дев'яту рамку, три корпуса у них, раз, два, три. І от тут стоїть ганімановка. Ну і от тут до, до акації тут нікого не було. Нікого. І от можна подивитися, хто краще збирає мед. Тут Бакфаст, тут карніка. Как вам? Не знаю, нічого не хочу сказати. Просто вот как есть. Вот тут уже мед, уже важка. Уже важка рамка. Рижуха тут он працює. А тут сейчас незручно трошки. Сейчас я буду ставити в розріз. Ще, ще один корпус буду ставити. Ну, щоб не прозівати. Так, а що ми тут маємо? От тут трошки легше. Тільки-тільки почало. Тобто все, там бджоли валом, все нормально, как бы все, но бачки, бачки вроде бы как відставали трошки, но обв'язки нужны сюди. Надо обв'язки, потому що трошки поддавлюється. Рамка падає на, на решітку. Ну, от зараз будемо ставити. Побачимо, що вони наносять. От два, получается, міні-плюса. То есть тут можна заряджати нуклеуси. Можна відсадити одну матку тут рядышком, поставити і хай працює. Одна тут, одна там. Ну, а так, в принципі, от хорове. У нас от вони погнали, бачите, білити почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Это от як своє відділення. <laughs> А вот. А що у нас тут получается одної рамочки, да, не, не вистачає щось я. одинадцять рамок. А я карніку, короче, обділив, получается. Надо ще одну рамку буде поставити. Ну, в общем, потрошку, потрошку, бачите, і ми набираємо акації. У нас була цель в цьому році. Да, важка рамка ще заливаю. Чиста акація, рапса тут нема, тому що ми в місті стоїмо. От. Ну, тут до, до рапсових полей трошки є, треба політати, тому тільки заквітувала акація, сразу бджола піднялась сюди. Ну все, будемо ставити.
Все поставили. <laughs> Взяв, розвернув. Сюди поставив баков, а сюди поставив карніки мед. Хай працюють, хай заливають. Вони потужно носять. Так це маленький відводочок. Що ж там його нема що дивитись. От що значить з, е, гніздо зжате. Зараз, якщо потепліше, то акація ще стрільне, буде класно. Все, всім вітання.